Доброго дня, студія.
Ну, розкажіть нам взагалі, з вашої точки зору, чого ми можемо очікувати від цієї зустрічі і чи зможе вона якось от вплинути на Джонсона, посада якого залежить все-таки від трампістів?
Насправді це вже, знаєте, такий останній крик відчаю адміністрації Байдена, остання спроба, ну, одна з останніх спроб досягти якогось рішення. Для нього, для Джозефа Байдена, принципово важливо, щоб той запит, який він надіслав в Конгрес, був задоволений. А для трампістів, та й загалом для республіканців, це доволі небажаний сценарій, тому що вони хочуть показати силу перед власними виборцями, показати, що вони можуть діяти всупереч адміністрації Байдена. При цьому парадоксально те, що республіканці буквально на минулому тижні оприлюднили такий собі план для перемоги України. Саме республіканці, саме голови трьох ключових комітетів, там розвідки, там ще там трьох комітетів, які насправді показали амбіцію вищу, аніж адміністрація Байдена, аніж демократична влада, ну, влада демократичної партії. І отут залишається великий знак запитання, чи все-таки вдасться знайти якийсь компроміс з тим, щоб і вовки були цілі, чи і вівці були цілі, і вовки ситі. Тобто, щоб і якісь амбіції республіканців не були порушені, водночас, щоб запит адміністрації Байдена був виконаний. Поки що невідомо. Я залишаюся обережним оптимістом і все-таки надіюсь, що на рішення стосовно виділення Україні допомоги вдасться вийти. Навіть не виключаю, що обсяг буде дещо більший. Таким чином республіканці продемонструють якби підтвердження своїм амбітним намірам стосовно того, що мають США забезпечити перемогу України над Росією. Але тим не менше, я думаю, що наступні декілька тижнів, можливо, дай Бог, щоб днів, але декілька тижнів в цьому плані будуть дуже напруженими. Але те, що ви сказали стосовно не буде ухвалено до виборів 5 листопада, тут ситуація набагато гірша. Якщо от зараз не вдасться домовитися, то шанси на ухвалення допомоги в середньостроковій чи в короткостроковій перспективі будуть мізерними, тому що вибори — це не означає, що на наступний день все завершилось. Ні. Потім буде період такий передачі влади доволі тривалий, і аж в кінці січня відбудеться інавгурація нового президента, хто б ним не став, Джо Байден чи Трамп. І тільки після того, ще через якийсь час вже можливі будуть такого роду сильні рішення. Так що нам в Україні залишається сподіватися на те, що питання буде вирішено от зараз, протягом найближчих тижнів, а не буде відкладено в довгу шухляду.
От, чесно кажучи, дещо напрошую ще один момент, це те, що все-таки Шольц вирішив подвоїти військову допомогу Україні, і це вже безпосередньо відбулося тоді, коли він розмовляв із Джо Байденом, і допомога збільшується до 7 мільярдів євро. Чи може це якось свідчити тому, що це такий був поганий сигнал, що допомоги все-таки не буде?
Ні, це абсолютно не пов'язані речі. Рішення подвоїть обсяг допомоги до 8 мільярдів доларів, так воно звучало раніше, було ухвалено декілька місяців тому. І от зараз просто прозвучало як новина дня, що от під час розмови канцлера Шольца з президентом Байденом було оголошено, що Німеччина надасть на понад 7 мільярдів євро, не про долари, а про євро допомоги в цьому році. Тобто він підтвердив те, що вже давно було вирішено. В чому тут якби нюанс? Нюанс в тому, що Німеччина фактично за останні вже майже 2 роки поступово позбавляється, чи навіть вже й позбавилась того шлейфу Другої світової війни, шлейфу країни, яка була переможна, країни, в якій, на жаль, існував нацистський режим, який привів до величезних жертв в багатьох державах світу і в власній державі. От. Фактично Шольц, його партія, загалом Соціал-демократична партія Німеччини, загалом Федеративна Республіка Німеччина виходять уже зараз з цієї кризи, спричиненої агресією Росії проти України, набагато сильнішою в репутаційному, військовому, економічному плані держави. Вони стали фактичним лідером Європейського Союзу. І от в умовах, коли ми бачимо паузу в лідерстві з боку Сполучених Штатів Америки, вся надія <laughs> фактично на німців, тому що ті ж самі британці, які в перші місяці були законодавцем мод питання надання Україні зброї, зараз все-таки дещо свої амбіції зменшили. Там в 2002-2003 році було 2,3 мільярда фунтів, зараз 2,5 мільярда євро, але це явно не 8 мільярдів доларів, не 7 мільярдів євро. От, це десь біля там 3 мільярдів євро. Франція ще менше. Вони сьогодні прозвучала цифра, на біля 1,5 мільярда євро надали допомоги нам воєнної за весь час. Тому Німеччина, яка взяла на себе цю ношу лідера, ношу доволі складну, і в момент, коли пальма лідерства якби дещо потускніла в виконанні Сполучених Штатів Америки, вона намагається замістити цей вакуум. Більше того, Німеччина фактично намагається підхопити оту динаміку формування коаліції, динаміку формування країн, які підтримують Україну в її боротьбі за незалежність, суверенітет, да, намагаючись закликати інші держави, організувати інші держави Європейського Союзу і НАТО в питанні якраз надання більших обсягів воєнної допомоги. Навіть прозвучало буквально сьогодні чи вчора, що Саміт Європейського Союзу, який запланований на 1 лютого, в тому числі буде використаний Шольцем для того, щоб спробувати переконати інші держави-члени ЄС збільшити обсяги військової допомоги Україні. Так що це дуже важливий сигнал, і Україні треба дуже уважно, щільно, я би сказав, працювати не тільки з канцлером Німеччини, не тільки з урядом Німеччини, а й з усіма політичними партіями німецькими, з політикумом німецьким, з тим, щоб і виказувати свою вдячність і доводити, що ця вся допомога, яка надається, вона належним чином використовується без жодних зловживань, і що вона є ефективною. Бачачи ефективність, бачачи належність використання, вони будуть йти далі.
От є ще позитивні рішення, це те, що все-таки країни Євросоюзу, вони вже приступили до реалізації пропозицій Єврокомісії про те, що це безпосередньо йде мова про використання доходів оцих заморожених 300 мільярдів доларів активів Росії в інтересах України. Про це заявив міністр фінансів Бельгії. І от його процитую: робота на технічному рівні вже почалася, і ми збираємося досягти швидкого прогресу. Це він підкреслив. З вашої точки зору, наскільки це може швидко запрацювати на практиці?
Важко судити. Прецедентів у світовій історії конфіскація активів якоїсь держави на користь іншої, передачі іншої, їх було, ну, в такому вигляді, як зараз це подається, їх взагалі не було. Були там в якійсь обмеженій там формі. От. Більше того, ми вже зараз знаємо що з повідомлень з різних джерел, що Росія готується до, ну, такої собі юридичної війни за ці кошти, за ці активи. От, вони винаймають провідні юридичні фірми, до речі, на превеликий жаль, йдуть на співпрацю з урядом Росії, з Нацбанком Росії, деякі юридичні фірми глобальні, да? І вони збираються відстоювати в судах своє право на ці кошти, на ці активи, чи і доводить неправомірність рішень, які будуть ухвалюватися на рівні Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, інших держав. Тобто швидким цей процес не буде, але факт полягає в тому, що все-таки процес зрушився з мертвої точки, і надії на те, що хай повною мірою чи частковою, але Україна отримає певні кошти з тих активів, які заморожені на рівні Європейського Союзу, США, інших держав демократичного світу. Але, повторюся, це буде не швидкий процес, і треба бути готовим до того, що юридичні баталії триватимуть багато-багато місяців, а можливо навіть і не один рік.
І буквально на кінець, якщо можна коротко, бо все ж таки хочеться вам поставити це питання, це щодо того, що змінюється риторика Орбана. Нібито вже можуть і виділити кошти на підтримку України. З вашої точки зору, чи може це бути якийсь такий просто вкид у інфопростір, якесь таке все-таки я навіть не знаю, відволікання уваги, але тим не менше, чи зможе справді на практиці виділити нам кошти, якщо Орбан все ж таки дасть зелене світло?
Ну, бачите, ситуація навколо Орбана, вона така ж, можна порівняти десь з качелями. То він каже одне, то він каже друге. Вчора з Фіцо вони на прес-конференції казали одне, і Фіцо в тому числі казав, що я не дам там заблокувати там вето Угорщини. Там потім пішла інформація, що вже зібрані відповідні підписи під резолюцією Європейського парламенту, яка, якщо я не помиляюсь, завтра буде проголосована з закликом до Європейської ради позбавить права голосу Угорщину. От, є певні незадоволення з боку окремих лідерів, які публічно вже звинувачують Орбана в грі на користь Путіна там і так далі. Він, звичайно, що не хоче ні позбавитися членства в ЄС, ні членства в НАТО, ні позбавитися права голосу, бо це для нього, ну, політична смерть фактично. Він хоче побільше грошей витягнути з європейців. От. Але водночас, скоріш за все, це можна припускати, ми не знаємо достеменно, але скоріш за все він пов'язаний якимись зобов'язаннями з Путіним особисто, з російською владою, інакше він би не тиснув руку Путіну там в Китаї, чи де там вони зустрічалися, інакше він би не займав пропутінську позицію там і так далі. Тобто, на мою думку, останні декілька днів до саміту, а до нього залишилось скільки у нас вже 14 днів, він буде 1 лютого, вони будуть дуже драматичними з точки зору того, які будуть відбуватися переговори. В тому числі я не виключаю, що буде зустріч і не тільки Кулеби і Сіярто, а й Орбана з Зеленським, чи принаймні якась телефонна розмова. От. Але результат ми побачимо вже на саміті. На мою думку, навіть якщо не вдасться Орбана якимось чином, ну, вгомонить, то все-таки Європейський Союз має всі можливості знайти спосіб ухвалити рішення мимо нього, позбавити його права голосу і без нього ухвалити це рішення. Бо насправді ситуація виглядає анекдотичним. Держава, яка ходить на побігушках у Брюсселя, яка просить від нього гроші, не хоче, щоб Брюссель давав комусь іншому кошти. Не його, <laughs> а абсолютно інших держав. І мені здається, що Олаф Шольц, президент Макрон, інші лідери держав-членів ЄС, вони цю ситуацію толерувати більше не будуть.